Здорове серце і гострий розум – комплекс поліненасичених жирних кислот для серця, судин, мозку та шкіри. Запобігає руйнуванню нейронів мозку. Уповільнює процеси старіння. Запобігає розвитку серцево-судинних захворювань. Нормалізує тиск. Підвищує інтелект. Продукт М містить у одній капсулі 500 мг риб'ячого жиру та 135 мг поліненасичених жирних кислот омега-3, ейкозапентаєнова, докозагексаєнова кислота. При щоденному прийомі допомагає нормалізувати роботу серця, судин, покращити структуру та цілісність клітин мозку, уповільнити процеси старіння шкіри. Основні компоненти – омега-3. Запобігання утворенню холестеринових бляшок, нормалізація артеріального тиску, усунення сухості шкіри та волосся, стимуляція когнітивної діяльності мозку, покращення пам'яті, прискорення метаболічних процесів та зниження ваги. Переваги. Застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. До складу комплексу входять анчоуси, одне з найкращих джерел омега-3. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Склад: в одній капсулі міститься риб'ячий жир, анчоуси, сардини та макрель 500 мг. У тому числі ейкозапентаєнова кислота 81 мг. У тому числі докозагексаєнова кислота 54 мг. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела поліненасичених жирних кислот омега-3, ейкозапентаєнова, докозагексаєнова кислота. Форма випуску – 60 капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі 2 десь у день під час їжі, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.